Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і у цьому відео я розповім вам, як швидко вдягнути свого персонажа в пререйд гір у World of Warcraft Classic, а також на що потрібно звернути увагу при підготовці. Найважливіше у фармі пререйд гіру – це правильний план його отримання, який я вам розповім у цьому відео. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Перед тим, як вирушати в рейд, ваше екіпірування має відповідати кільком важливим критеріям, таким як бути максимально ефективним для вашої ролі, танк, хілер, Д П С, включати в себе ключові характеристики. Наприклад, для мага це інтелект і заклинальна сила, для воїна танка витривалість і захист, бути зачарованим і підготовленим з урахуванням вашої спеціалізації. В залежності від вашого класу і ролі, пререйдове екіпірування можна отримати кількома способами, і ми розглянемо їх далі у цьому відео. Для того, щоб почати фармити ваш пререйд гір максимально комфортно, рекомендую вам почати цим займатися на п'ятдесят п'ятому рівні. Для того, щоб досягнути п'ятдесят п'ятого рівня, у вас є два варіанти, як це можна зробити. Грати ручками і качати свого персонажа по данжах чи квестах, чи просто гріндити, чи вкачати вашого персонажа на А Ф К бустах за золото. Вибір лише за вами. Давайте розглянемо варіант, у якому у вас голий або майже голий персонаж п'ятдесят п'ятого рівня після бустів. І перше, що потрібно вам буде зробити, це відправитись на аукціон та придбати собі мінімальні речі для старту. Не потрібно витрачати багато золота на дорогі речі, оскільки більшість з них ми замінимо зовсім скоро. Тому просто купуємо зелені речі для економії ваших грошей і відправляємось до Каргату. Беремо всі можливі квести на данжі в Каргаті та у сусідніх локаціях та розпочинаємо пошук групи для Б Р Д Black Rock Depths. Не забуваємо взяти attune на Molten Core. Проходимо підземелля повністю, наскільки це можливо, оскільки у вас можуть виникнути проблеми з останнім босом, та виконуємо всі квести в данжі. Після того, як ви пройшли підземелля декілька разів, рекомендую вам сконцентруватися на конкретних босах у Б Р Д. А саме, вам потрібно буде знайти Арена плюс Голем плюс Anger Run. Притримуючись цього маршруту, ви зможете отримати дуже круті шмотки на кожен клас, оскільки на арені може вийти один з шести босів, тому варіацій луту дуже багато. Якщо ви будь-який фіз Д П С, для того, щоб попасти в рейд, вам однозначно потрібно мати Hand of Justice боса Anger. Якщо ви танк, буде дуже добре, якщо ви отримаєте Savage Gladiator Chest. Для хіла можна також отримати дуже гарну триню з голема Second Wind, і навіть маг Д П С зможуть отримати тут дуже гарні шмотки. При пошуку групи для данжу обов'язково звертайте увагу на резерви, оскільки гравці дуже часто хард резервлять собі шмотки. Важливо, щоб потрібна вам шмотка не була у резерві, а найкращим варіантом буде зібрати свою групу і зарезервити потрібну вам шмотку. Ви повинні розуміти, що пошук гравців в групу в резерві може зайняти час і потребувати певного скіла в спілкуванні, але краще витратити час на це, чим потім ролити з іншими гравцями Ходж чи С С Г на груп луті. Повірте, це буде нереальна дізмораль, якщо ви програєте рол. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом з нами, тоді приєднуйся в нашу українську спільноту в телеграмі. Ми допоможемо розібратися в грі новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Посилання на нашу групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся!
Після отримання потрібних вам речей у Б Р Д та підняття вашого рівня до п'ятдесят восьмого, рекомендую вам пройти наступні данжі мінімум по одному разу для отримання пререйд гіру. Стратхольм. Тут можна знайти чудові предмети для кастерів, хілерів і танків, наприклад, Магістер сет для магів або Ваур сет для воїнів. Шоломанс – чудове місце для хілерів та магів. Тут падають Shadowcraft сет для розбійників і Dream Mist сет для варлоків. Dire Maul – найкраще місце для пререйдового еквіпу, адже тут падають предмети біс рівня для багатьох класів. Upper Black Rock Spire або скорочено U B R S. Тут можна знайти ключові предмети для пререйдового еквіпу, наприклад, True Strike Shoulders для розбійників та воїнів, Briarwood Reed – топовий тринкет для кастерів, а також Draconian Deflector – один з кращих щитів для танків перед Molten Core. Для того, щоб вас взяли у групу в U B R S, бажано мати мінімум п'ятдесят дев'ятий рівень, а краще шістдесятий. Загалом і цілком у кожному данжі випадають багато різних речей, які підійдуть багатьом різним класам. Кожен може знайти щось для себе. Проходячи ці данжі, ви зможете отримати шістдесятий рівень та одягнути свого персонажа в мінімальний пререйд гір. Але є ще дві важливі речі, які бажано зробити до шістдесятого рівня для економії вашого часу. І одна з таких речей – це проходження атюну на Оніксію, яке можна розпочати вже на п'ятдесят п'ятому рівні. Вибудовуйте свій маршрут проходження підземель так, щоб він співпадав з виконанням вашого атюну, для того, щоб вам не прийшлось робити ці данжі знову для виконання атюну. Друга важлива річ, яку ви повинні зробити на етапі прокачки, це отримання P V P рангу. Напевно, що ви подумали, для чого мені займатися P V P до шістдесятого рівня, оскільки я буду постійно програвати іншим гравцям максимального рівня. Ваша ціль – це взяти четвертий P V P ранг на батлграунді Араті. Неважливо, скільки ви кілів зробили, програли ви чи виграли. Важливо тільки те, що вам потрібно отримати Honor Cup до ресета. На Америці це у вівторок, а на Європі це середа. Потрібно нам це зробити для того, щоб не витратити ще одну неділю для нашого майбутнього ранкінгу в P V P. Четвертий ранг береться дуже швидко. Вам потрібно буде зіграти приблизно сім-десять батлграундів, що займе у вас всього лиш декілька годин. Після того, як ви отримали шістдесятий рівень, мої вітання, відправляємось знову на аукціон для покупки, знову ж таки, пререйд гіру. Тут ви зможете придбати багато речей, які покращать вашого персонажа, починаючи з звичайними боєшками та закінчуючи Epic Set боя з Molten Core. Все залежить тільки від вашого бюджету. Корисні фішки. Коли ви прокачуєте свого персонажа на бустах в Стратхольмі, ви можете попросити магів вбити для вас боса Unforgiven. З нього ви зможете отримати дуже круту кожану шапку та інші шмотки. Якщо вам потрібно сто відсотків знати, чи заспавнився у данжі U B R S рарний бос Джет, з якого падає бістріня для кастерів, купіть на аукціоні Ornate Spyglass, після чого зайдіть всередину данжа та встаньте в це місце, яке ви бачите зараз на відео. Використайте трубу та напишіть в чат команду Target Jet. Якщо ви не взяли його в таргет, просто ресетніть данж та повторіть все знову. Наступна фішка буде заключатися в тому, що ви з легкістю зможете отримати лут з Dire Maul, не проходячи його. Для цього вам потрібно лише знайти ханта, який продає лут з трибутрану. Для того, щоб знайти такого ханта, відкрийте вкладку в Who та напишіть Dire Maul Hunt шістдесят.
Та не пишіть їм в особисті повідомлення, які шмотки з трибутрану ви хочете купити. Так можна отримати дуже багато крутих шмоток. Але в першу чергу я рекомендую вам звернути увагу на стаф для кастерів та кільця для фіз Д П С. На жаль, я не зміг вам розповісти всю інформацію по отриманню пререйд гіру в цьому відео, оскільки це все дуже важко вмістити в контекст одного відео, оскільки інформації ну дуже багато. Але надіюсь, що це відео було для вас корисним. Тому, будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях відео, на яку тему ви хотіли би бачити в майбутньому на моєму каналі. Ну що ж, до нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!